Різниця креативно, творчо, неординарно і дуже рухливо і дієво. Тобто ти не можеш засісти за столом, за кріслом, ти маєш рухатись як в прямому, так і в переносному значенні.
Це роками буде шліфуватися роками. Перший рік, другий рік, третій рік, четвертий рік. Це нова програма зовсім. Вони ж опановують ще й нову програму, і нові підручники. Перший рік пройшли, ми подивилися, що так, не так. Другий рік я вже буду трішки тут отак, тут отак. Інші прийоми, інші методи, що заходить їм, що не заходить, що вони сприймають, що не сприймають.
Діти змінилися точно, їх підхід до, до вчителя а, змінився. Вони стали, стають більш а, партнерами.
Ставлення до реформи НУШ серед вчителів насправді неоднозначне. Частина вчителів підтримує реформу, відзначає, що вони отримали більшу академічну свободу.
Українська шкільна освіта потребує змін. Вона має позбутись рутинності, заскорузлих радянських програм, безініціативності та ідолопоклонства. Започаткована реформа під назвою «Нова українська школа» має зробити, якщо не революцію, то принаймні глибокі зміни в шкільній освіті. Як стверджує кандидатка філологічних наук, аналітикиня сайту «Нова українська школа» Ірина Пасько, реформа НУШ однозначно змінює систему середньої освіти. Мета НУШ – допомогти дітям адаптуватися до умов мінливого сучасного світу, навчити їх вчитися, критично і творчо мислити, не боятися помилок, але бути відповідальними. Урок української літератури в п'ятому класі однієї з київських гімназій. У приміщенні небагато дітей, і вони не сидять академічно за партами. Урок нагадує швидше гру, аніж звичайний урок з типовим учительством і слухняними учнями.
Відмінність в тому, що діти не монотонні виконавці вчительських вказівок підкреслити, визначити. Діти самі є створювачі, діти самі конструюють завдання, створюють тексти. Тобто вони, по суті, працюють як партнери вчителя, а не виконавці.
Нова інформаційна епоха вимагає нових людей з новим мисленням. Тож, реформа НУШ – це спроба адаптувати освіту до реалій сьогоднішнього життя.
Я йду роками до школи, йду через парк. І коли я наздоганяю деяких батьків, які ведуть малечу до нас в гімназію, я чую, на якому рівні спілкуються сучасні батьки зі своїми дітьми. На достатньо високому, В бізнесовому, фінансовому, технологічному, інформаційному рівні. І я їх обганяючи, біжу і думаю, рік-два, і вони підуть до нас в середню ланку. Тобто, яким повинен бути вчитель, якщо до нього прийдуть такі діти?
Учителю не можна йти в ногу з часом, не змінюючись. Саме тому нова українська школа потребує від вчителів зміни програм, опанування новими технологіями і формами навчання.
Вчитель вибирає будь-які методи, способи, це може бути відео, кросворди, аудіо, проєкти, як завгодно. Головне, щоб було зворотній зв'язок між дітьми, щоб діти розуміли і чули, і був результат. Знання закріплені, вони почули, побачили, винесли щось чи ні.
Звичайно, постійно нам потрібно підвищувати свій фаховий рівень. Це самонавчання, це підвищення <clears throat> майстерності, вживати різні інноваційні сучасні підходи і методи. Тому, на мою думку, вчитель кожний повинен, який працює в НУШ, створювати, можливо, такий сучасний інноваційний банк технологій, який він буде складати всі-всі цікавинки такі. Брати досвід інших вчителів, інших колег європейського регіону, можливо, американського.
Реформа НУШ впроваджується у ланці середньої школи в п'ятих та шостих класах. Окрім творчої свободи вчителя, вона передбачає покращення комунікації у трикутнику – вчитель, учень, батьки, а також певну автономію шкільних закладів. Наприклад, у цій гімназії педколектив вирішив запровадити рівневе опитування у п'ятому класі, але не відмовився від бального у шостому. І головні дійові особи в цьому – діти та вчитель.
Діти змінилися точно, їх підхід до, до вчителя а, змінився. Вони стали, стають більш а, партнерами. Якщо старші діти, вони звикли, ну, бачити постасію вчителя як людину, що надає знаннєвий компонент, то система НУШ якраз і передбачає, що вчитель є тим координатором, щоб знайти ці знання. Тому і якраз в цьому є сама суть системи НУШ, що діти стають іншими, вони є в пошуках знань.
Щоб продіагностувати реформу НУШ, громадська організація «Смарт Освіта» у партнерстві з фондом «Демократичні ініціативи» та іншими партнерами за підтримки Міжнародного фонду відродження провели дослідження щодо ключових проблем і потреб, які існують сьогодні у впровадженні реформи. Соціологи провели дві хвилі глибинних інтерв'ю з вчителями п'ятих та шостих класів, а також кількісне опитування, в якому взяли участь шістсот вчителів, що працюють в системі НУШ.
Аналітики виокремили ключові аспекти дослідження.
Ставлення до реформи НУШ серед вчителів насправді неоднозначне. Частина вчителів підтримує реформу, відзначає, що вони отримали більшу академічну свободу, що діти є більш відкритими, більш зацікавленими під час процесу навчання, в тому числі тому, що програма їм цікавіша, є інтерактивні завдання, більше взаємодія з вчителями, іншими учнями під час уроків. Е, інша частина вчителів, вони виказували певну критику на рахунок реформи. Не завжди це означало, що вони абсолютно проти реформи виступають, але от були такі певні моменти, які їм не подобались. Зокрема, вони говорили про те, що вони мають менше важелів впливу на учнів під час уроків, коли учні не слухаються, не виконують завдання, які їм дали.
Головний виклик для реформи – це, безумовно, війна. Неможливість достатньо профінансувати реформу, зокрема забезпечити підручниками, приладдям тощо, наслідок війни. Вона ж великою мірою зумовлює і виснаженість та втому вчителів, і обмежені можливості для проведення повноцінної підготовки педагогів до роботи в базовій середній школі за новими принципами.
Недолік – відсутність підручників. На жаль, підручники з української літератури так і не надійшли. Тому батьки змушені друкувати, змушені електронно завантажувати дітям. По-перше, і по-друге, школа забезпечена тими підручниками, які школа не обирала. Ми обирали іншого автора, надійшов інший, тому ми адаптувались до умов цього автора.
Ми йдемо першопрохідцями. Сучасний шостий клас, зараз нинішній, ми першими йдемо. Тобто ми відчуваємо всі переваги, недоліки. В минулому році не було спочатку надрукованих підручників. Тільки в другому семестрі ми почали отримувати друковані підручники. Все онлайн, світла не було, все літало. Ви розумієте, ну важко було, звичайно. Класи були перетрансформовані.
Погане матеріально-технічне забезпечення реформи також її слабким місцем. Адже за відсутності фінансування вчителям та батькам самотужки доводиться діставати, купувати все необхідне для проведення якісних уроків.
Багато вчителів, вони позитивно відгукувались, відгукувались про реформу НУШ для початкової школи, казали, що там надали їм всі необхідне устаткування, дошки сенсорні, ноутбуки для проведення, є принтер, є гроші, щоб друкувати на цьому принтері і тому подібне, роздаткові матеріали – це все. А, а в середній ланці в НУШ цього нема. І, відповідно, вчителі вони не можуть повноцінно виконувати саму програму НУШ. Або за свій рахунок вони це роблять, або хто не може, просто ну, переходить і навчає по-старому.
Країна живе в в дуже складних обставинах, обставинах війни, вже другий рік. Тому, звичайно, чи є повне фінансування нової української школи, ну, мабуть, ну, будь-якому адміністратору завжди буде вважати, що ні, тому що хочеться всього. Звичайно, певна субвенція йде на отримання, на забезпечення матеріально-технічної бази п'ятих-шостих класів. Управління освіти нас чує завжди, і ми формуємо певний перелік обладнання, які потрібні для розуміння певних знань через дотик.
Соціологи, аналітики та експерти вже обговорили дослідження реформи НУШ під час круглого столу та в інших аудиторіях. Представники МОН брали участь в обговоренні попередніх і презентації остаточних результатів, а деякі рекомендації у звіті були напрацьовані за їхньої участі. Ми бачимо, що міністерство прагне позитивних змін у системі середньої освіти і готове впроваджувати ті рекомендації, які можна втілити вже сьогодні. Реформу НУШ уже неможливо скасувати. Навпаки, вона стає рушієм у змінах всієї освіти в Україні. А вчителі-новатори, незважаючи на недостатнє фінансування та забезпечення, невеликі зарплати та випробування війною, віддають всі свої знання та сили заради кращого майбутнього наших дітей.
В контексті сьогодення щодо сучасних дітей, і навіть в умовах війни ми все рівно все це продовжуємо робити, тому що в хаосі народжується реальність, а в підлітковому віці народжується особистість. І мета НУШ – виховати інноватора і людину, яка здатна брати на себе відповідальність, приймати рішення, логічно мислити, критично мислити, впроваджувати свої думки.
Різниця креативно, творчо, неординарно і дуже рухливо і дієво. Угу. Тобто ти не можеш засісти за столом, за кріслом, ти маєш рухатись як в прямому, так і в переносному значенні. Вчитель має прогресувати для того, щоб бути цікавим і собі, і дітям. Він має рухатись вперед. Інакше ти будеш не цікавою ні дітям, <laughs> ні сама собі.
Ознайомитись з матеріалами дослідження «Нова українська школа», ключові знахідки і рекомендації за результатами дослідження в п'ятих та шостих класах можна на сайті фонду «Democratic Initiatives».